Доброго ранку, дітки! Сьогодні я хочу розказати вам казочку, яка називається «Країна ображених речей». В країні дбайливості росли квіти настрою, які мали чарівну силу. Їх пелюсточки дарували жителям добрий, веселий настрій, і всі мешканці були дбайливі і чуйні. Вони жили в злагоді не тільки один з одним, а й зі своїми речами. Але злий чаклун заздрив людям і вирішив знищити цю країну. Він викрав усі пелюстки гарного настрою, і квіти зів'яли. Жителі країни дуже змінилися, перестали посміхатися, ніхто вже не доглядав за своїми речами, а речі ображались на своїх господарів. Дітки, давайте допоможемо жителям. Для того, щоб це зробити, треба відгадати загадки. Ви готові? Тоді вперед! Кожушок тепленький маю, п'ять братів туди ховаю. Як мороз на дворі, там тепло й затишно братам. Що це? Так, діти, рукавички. Дуже добре. Наступна загадка. Пухнаста, як сніг, одягає всіх. Що ж це таке? Це шуба. Молодці! Обидва схожі, як брати. Завжди удвох, куди б не йшли. Під ліжком, коли люди сплять, а під столом, коли їдять. Так, це капці. Правильно, ви дуже гарно вмієте розгадувати загадки. Жителі країни дуже радіють і дякують вам, дітки, за допомогу. А ще вони пропонують запам'ятати правила догляду за речами. Де взяв, туди і поклади. Кожній речі своє місце. Малята, запам'ятайте ці правила, і я сподіваюсь, що ви будете завжди доглядати за своїми речами. Гарного вам дня! До побачення!